двадцять дев'яте лютого. У нас вже розпочалась оранка. Виорали одне поле сорок гектар. Заїхали вже орати городи, попросив товариш. Земля дуже сира, цілина, не оброблялась уже, мабуть, років. А скільки років? Уже років десять, кажуть, воно тут нічого не робилось. Дуже сиро, йде з пробуксовкою. Це добре, що ще хоч одна сторона на виліт. З тої сторони сад, будинок. Там зовсім скрутно розвертатись. Ну, площадь така собі виходить, пласти. Але я думаю, якщо підсохне, роздискується дисками і буде все нормально. Одна крутня. Люди вимирають, залишаються городи. Дачники приїжджають, уже нікому не потрібно щось саджати, щось вирощувати. Все простіше купити. А маленькі фермери таким чином починають розвиватися. Забирають городи, щось засівають, щось отримують. Дуже сиро. Ну, глибини особої то й немає, тому що тут і заглубитися не можна, бо там ще біля тих кущів стоїть водичка, і тут усе така долинка, і то плуг не буде навіть лізти. Якось там така трава, підстилка. Чи буде забивати, чи не буде забивати, не знаємо. Але пашем. Попросили, що хороше виорали, виоріть хоч і це. Не змогли відмовити товаришу. Зовсім незручно, розвороти такі жахливі. Для такого трактора тут місця зовсім немає. Ну, мабуть, це краще, коли воно буде переоране і щось буде посіяне, чим це росте такий бур'ян.
А так хоч буде якась користь. Трактор Кіровець, оборотний плуг Квернеленд, ер ен сто вісім корпусів. Кіровець переобладнаний вже під мотор з іномарки. Добре, що хоч з однієї сторони на виліт на поле, хоч там можна виїхати нормально розвернутись. Бо біля саду зовсім скрутно. Ну тут невелика площа до гектара. Уже йому тут залишилося. Залишилось соток тридцять-двадцять. Отако мучиться механізатор на таких пайках. На такому тракторі це не варіант. Але треба допомагати одне одному. Цілина, земля вигуляна, мабуть, буде гарний урожай чи сої, чи соняшника. Так, почистились, стали в транспортне, рушаємо додому.
Все. Виїжджаємо вже на трасу. Сільські дороги проїхали. Ну, десь звідси нам уже залишається до місця дислокації, може кілометрів шістдесят. Я думаю, годин за дві доїдемо. Ззаді рухаю, завжди супроводжую, щоб прикривати його. Так, все. Чого їдемо? Треба провести деякі роботи по трактору, передивитися дещо. Треба то першу передачу зробити, щось немає тиску на ній, прорвало, мабуть, манжету. Спеціаліст починить, щось проводку треба передивитись, тому що то підсвітка щось не працює, то ще щось. Ну, треба приділити уваги. Та й там біля місця дислокації просять ще, щоб ми трошки виорали, може, гектарів сто п'ятдесят. двадцять дев'яте лютого, але погода вже досить весняна. Вже всі настроєні. Дехто вже хоче орати, дехто вже хоче дискувати, але земля трошки ще сирувата. Треба трошки зачекати. Недільку-півтори підсохне і, я думаю, вже почнеться масово робота. По своїм землям, я думаю, поки, може, завтра поїдемо щось виорем маленьким трактором, який там об'єднається пай і все разом, щоб порівняти доорем там до гектара. І поки все, то що у нас північніше, там зовсім занадто сиро. Швидкість, яку рухаємося, тридцять кілометрів. тридцять кілометрів їдемо, але Олександр може, якщо спішить, то сорок-сорок п'ять натаптує і так поспішає добре. В тракторі імпортний мотор, через те швидкість він розвиває досить непогано. Оце так. По розхіду на перегонах, ну, десь виходить десь до нуль цілих сім літрів на сто кілометрів. Якщо поспішати, то трошки більше, якщо їхати потихеньку, то трошки буде менше. Дорога хороша, Можна їхати нормально. Як по габариту, то з плугом ми вписуємося, з дисками нас часто зупиняють і проводять, як сказати, роботи виховні, виписують за негабарит. Це там, здається, штраф п'ятсот десять гривень, оплатили і поїхали далі. Зараз на це заморачуватися нема чого. Якось так. Дивлюсь, тут в окрузі поля досить такі ще залиті водою. Я думаю, не так все швидко тут почнеться. Але весна з завтрашнього дня. Через тиждень стоять морози. Я думаю, мороз все підсушить швидше. І я думаю, числа п'ятнадцятого, двадцятого точно всі почнуть масово дискувати і готові готувати площі під посів. Ось їду, ось бачу, пшеничка в людей, то ще озеря, озера стоять хороші. Ну, тут таке, я бачу, завжди їздимо, тут проблемне поле, його завжди заливає. Це не треба на це, я думаю, звертати увагу. Але завжди тут і урожай такі стоять дуже хороші, хоч і, ну, там, де вода, воно ж то й вимокне. Але таке поле тут добре. Частина стоїть у воді. Але все ж весна, вже тепліє. Вже треба думати про посівну. Ну, як і планували, десь дві годинки, дві годинки з чим-то, поки каву стали попили, то й добрались уже. Уже на під'їзді Олександр заїжджає, буде паркувати, а завтра вже буде видно, що там робити. Може трошки все сполоснуть. Джек зустрічає. Мабуть, зараз переставимо машину як потрібно і припаркуємо.